Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Дисайно, ні, дарують мені, типу, я накупив дуже багато цих, зрозуміло, пакетів. І мені дарують ваза. Гляньте. Пізь. А, прикинь. Вау. Вот это так. Да. Чи маємо подарити? И я завжди вдарю квіти не букетами, а прям клуб вы поняли? Я зараз в Німеччині, я підійшов, взяв це відро квітів. Но вони всі так дивляться німці. на пацанів там по одні квіточки, Тут ж взагалі цвіти не прийнято дарить. Це ж наші дівчата розбавлені нам українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так у нас. От. А тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо на чеснові Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли ці жінки, і вони бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, мої сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день, але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки, насправді, взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть, що там пополам ділити. У них це норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається, блін, я теж хочу. В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія, це було б ну молодець. Ніби. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзвів, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється, безкоштовно. Тут я не знаю чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Їй таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? 我刚才知道关于这个，酷，yeah。 Пишіть в коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? а дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагалися кому квітів, скільки подарів багато. Найприємніше, яке було вам. Може комусь одну троянду подарили. Це було так приємно, так надзвичайно, що і тисяча троянд не зрівняється з цим. В цьому, в цьому суть, в душе, розумієте?